Вадиме, слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що погодились на інтерв'ю. Дякую вам за те, що ви робили і продовжуєте робити для нас. Розкажіть, будь ласка, трошки про себе. Де вас застала війна?
Ну, війна мене застала на роботі. Я сам працював в третій зміні на заводі. Потім подзвонили, пішов в військкомат. В військкоматі приїхали автобуси, погрузили, і спочатку різні були, організаційні варіанти, а потім вже поїхали в Оріхів. Був в Оріхові спочатку майже місяць. З Оріхова під'єднали до складу 110-та бригада ТРО Запоріжжя, це 111-й батальйон. І ми вже в їхньому складі поїхали на кордон трьох областей, так називаємо Времівський виступ. І там були майже півтора року.
Угу.
Потім в вересні ротація на кордон з Росією. І через 2 тижні я вже перейшов в 33-ю бригаду. Після цього, як перейшов, мене відправили на базову військову підготовку, так як у мене не було. Після проходження базової військової підготовки на Роботинському напрямку був штурм. Після штурму поранення. Після поранення бригаду перевели десь під Мар'їнку.
Угу.
І там місяць, потім наказ і перевід сюди працювати.
А ви взагалі з Запоріжжя, так?
Так, я сам з Запоріжжя.
А до війни ви працювали де? Ким? От чим ви взагалі займалися? Ви були військовим чи цивільним?
Ні, до війни я був цивільний, в армії не служив, працював на заводі «Мотор Січ» інженером-електроніком.
Ви собі уявляли, ви і воювати?
Це ні, не уявляв, просто якось так з жінкою побалакали, вона кричала: не пущу, не те, не се. І я з ній кажу, ну а якщо прийдуть додому і будуть казати, як жити, і будуть робити різні непотребства, ну, як, до прикладу, якщо сусід прийде, що будеш робити? Вона то вигоню його. Ну от, <laughs> кажу, це те саме, <laughs> тільки в масштабах країни.
Це психологічно важко витримати, але
Що найбільше психологічно важко?
сама переміна цього, що от зараз ти був у мирному житті, на наступний день фактично дуже багато те, що в цивільному житті вважалося важливим, необхідним, воно там стає наскільки примарним. І головне завдання вижити і по можливості виконати свій обов'язок, покладене завдання.
Перші дні, звичайно, воно адаптація в ході війни. Далі вже я розумію, що було з кожним днем все було важче в плані того, що ви вже всі розуміли, що це не жарти, так? Ну, тобто, що це війна, що це смерті, що це кожного дня ризик загинути, не побачити більше рідних. Тобто,
До цього всього звикаєш, до прильотів звикаєш. Розумієш, що відкіля і куди летить, далеко чи близько, головне вспіти заховатись. Самий перший досвід такий, що ніколи не забудеться, це як ми вже попали на так званий Времівський виступ і сиділи в селі, і нам назустріч, ну, зі сторони, там, де ворог, їхали наші хлопці на бронетехніці, і дуже врізалась пам'ять, як вони їхали, того рука перемотана, той кишки в руках тримав. Це, мабуть, ніколи не забудеться.
дуже важко. Я собі уявляю, що відчувають тоді, в ті секунди люди, які, от, ну, от ви воїни, які там, ну, це просто, напевно, чи це якісь такі змішані емоції, напевно.
Емоцій взагалі як таких нема.
От ви знаєте, до речі, всі кажуть, що там от відключається просто от ця історія, що от взагалі все одно.
Емоція – це час, час – це смерть. Ну, мене рятували, я про себе «Отче наш» другий раз читав.
Угу.
Уже коли повна безнадія, там, ну, вважаю, що безнадія, прочитав про себе «Отче наш» і трохи легше стає. Просто ми знали, що нам здаватися в полон не варіант, тому що чули в рацію, як наші десь на протязі дня казали, що ми два поранені в бліндажі, там десь вони якийсь бліндаж знайшли, просимо евакуації, і тут же в рацію ми чуємо, як заходить в цей бліндаж граната і автоматна черга, тобто полон не брали ні.
З тих точок, де ви воювали, що вам найбільше запам'яталося і відклалося так в думках, про що ви найбільше згадуєте?
Це вже як ми на штурм йшли вже в складі 33-ї бригади, получилось перед завданням, ще якийсь був мандраж, а вже як погрузились в бронетехніку, Я себе відчував спокійно, все нормально. І нас викинули в посадці, залетіли в посадку, побачили двох і йшли. Ну і у нас пароль, відповідь була. Ми їм задаємо пароль, а вони нам кричать: "Ми свої". Ну, значить, не свої, і вони впали. Потім ми чуть-чуть відтяглись по посадці і нарвались на дві ну так, як міні-бліндажика, один накритий на дві людини, один на один, ну, той, що на один не накритий, пустий був, а цей, що на дві, там були вороги. І почалась стрілянина, і це все, понятно, обстріли в цей момент. І ми їх також в мінус. І вже на той момент у нас група 6 чоловік було, у нас вже було четверо трьохсотих, при цьому два неходячих. Ми сіли в цей міні-бліндажик і окоп і вже сиділи. Зайняли кругову оборону і вже в ній сиділи. Відразу поснімали весь синій скотч, так як запорізькі, вільно розмовляємо російською мовою, і розмовляли російською. Десь через годину чи може півтори до нас з поля підтяглося четверо, там такі кущі здорові, ну, поле 2 роки не вбиралося. І почалась така невеличка, буквально на хвилинку, перемовини з ним. А потім у нас один каже: "Українською розмовляєте?" Ну і почали розмовляти автомати відразу.
Ого. Це вас шостеро, четверо з яких були трьохсоті, і двоє...
Двоє здорових. Ну, ми всі трималися. От у мене рука не піднімалася, але зброю до ока підняти можу, тому що стояв і тримав. А потім вже після перестрілки з цими чотирма, це десь 8 ранку, чи в 7, чи в 8 ранку нас поранило всіх, це четверих. Вони відійшли ближче вже тоді до вечора. А друга група, яка заходила з нами, не змогла виконати своє завдання закріпитись, і три людини, із них поранений один, змогли відтягнутися до нас. І буквально перед ними, нам передають по рації, що йдуть троє, так?
Ого.
Буквально перед ними зайшло ще двоє, але вони, я так зрозумів, не поняли, що то ми не росіянці, бо вони заходили ще так головою махнули.
Угу.
Ну, і ми їх також поклали, і потім вже підійшли наші троє. Ми продовжили далі сидіти в круговій, нам пообіцяли, що нас евакуюють. І десь вже темніти почало.
А це ж кругова оборона тримала, і вже десь, не пам'ятаю, чи 8 вечора, чи яка, прилетіла бронетехніка, ця М113, і нас забрали, проїхавши буквально 1,5 кілометри, якраз виїхавши до перших своїх позицій, ми нарвались на ТМ, на цю міну протитанкову, катки зрізало, ляду заклинило, єлі відкрили, вилазячи через верх, там якби не нарвались на міну, то тура піймали, тур спереді якраз встряв в землю. І ми, виходить, залягли в яму, ну там такий як арик, залягли в яму і там ще, мабуть, хвилин 40 лежали, поки йшов там то обстріл, то те, то все.
Угу.
Потім вже потихеньку почали відходити пішки до своїх. Почалося, йшли через все Роботино, там по цій дорозі, де куча розбитої техніки. Нас супроводжували дрон, який висів, не наш, і постійно десь метрів 100-150 ззаді ще й мінометом накидували. Приїхала друга ТМ-ка, закинула, ну, ми запригнули в неї, і тоді вже десь в районі 12:30 попали на стабілізаційний пункт і кого куди лікарня <laughs> звезли.
Угу. Це в цілому скільки оце,
В цілому це були, ну, майже сутки.
це цілу добу це ви поранені, побиті, це просто жах. Після того були ще якісь такі прям яскраві?
Після того фактично 2 місяці госпіталя, там місяць лікування, місяць очікування, ну, внизу. А потім вже біля Мар'їнки окопи копали. Ну і там такого яскравого, як сказати, не дуже. Дійсно, що просто дуже важко повертатись все. Вже до цього воно прилітало, ти розумієш, але після поранення дуже важко повертатись. Ну, проте, взяв себе в руки і пішов.
Поранення у вас яке було?
Чуть вище коліна кусок м'яса вирвало, ну, не дуже.
Це от тоді під час того, так?
Так. А зверху, в плечі отут зверху зайшов уламок десь аж під лопатку. І так там і остався, залишився.
Тобто ви зараз живете з осколком? А ви його відчуваєте?
Ну, побачив другий раз, але не дуже.
А чого вони його не витягнули?
Ну, дуже близько нервові закінчення, руку відключило, це вже потім трохи почала працювати. І сказали, Десь рік-півтора треба почекати, і тоді, можливо, зроблять операцію і витягнуть.
А є у вас друзі, хто в полон потрапив?
Знайомі є, які навіть повернулися.
Що розповідають про російський полон?
Як такого, щоб били, ні, не б'ють, але практикуються, наприклад, можуть практикуватися різні принижування, можуть практикуватися так, до прикладу, заборонили там ввечері після 9 години, наприклад, заборонили ходити до туалету. А там, якщо хтось порушив, то може там вся група сутки стояти на ногах.
Вадиме, ну от ви не шкодуєте, що ви таки прийняли рішення і пішли воювати?
Ні, не шкода. Тому що рано чи пізно всі будуть воювати. Постає питання тільки, чи за Україну, чи в составі проти любої другої країни.
У вас є знайомі, які зараз живуть на окупованих територіях, там, от, тому що Запоріжжя частково, ви з ними не тримаєте
Ну, з декотрими тримаю, тут то вже пожилі люди кажуть, те, що раніше, до прикладу, продавали, то зараз приходять так забирають.
зв'язок?
А ті, що більш молоді, розказують історію, що як тільки з чимось не згоден, відразу в підвал, туди винесли, оклигав і відразу стаєш згоден.
А зараз ви працюєте в ТЦК в Чернівцях, так?
Так.
Тобто ви сюди, нагадайте ще раз, ви сюди як попали?
Ну, мене ж після поранення визнали обмежено придатним ВЛК. І так як не може служити в зоні бойових дій, видали бумажку, що мене вивели зі складу сил та засобів, які залучаються, і дали наказ за 2 дні з'явитися в міському ТЦК
Угу. До Чернівців, так?
до Чернівців.
Угу. Ви раніше в Чернівцях не були, ні?
Ні, я взагалі далі Кропивницького на Західний.
Якщо потрібно буде повернутися знову воювати, ви готові?
Не питання.
Навіть попри те, що у вас є травми і ви визнані непридатним?
Ну, я визнаний непридатним в військах ДШВ, але в зону бойових дій можу бути залучений.
Угу. Війна відкладає відбиток на здоров'я. І
Звісно, вона відкладає, вона залишається в людині. Після всіх цих обстрілів другий раз себе зупиняєш на тому, що починаєш ненормально поводитись. От я знаю, як я себе поводжу, і тут я розумію, що в мене, до прикладу, агресія може проявитись. Але я сам себе зупиняю на цьому. Я бачу цей початок. Можна піти з війни, але війну з себе <laughs> неможливо витравити.
ви вже уявляли, як ви особисто будете святкувати перемогу і де би ви хотіли почути оцю фразу, про яку так всі мріють, що закінчилася війна?
Ні, конкретно це я не уявляв, але я знаю, що я зроблю. Я поїду додому, до сім'ї, до дружини. Може, недільку-дві відпочину і піду працювати.
Тобто повернетесь в своє звичне життя цивільне. Я вам ще раз дякую за те, що ви робили, за те, що ви робите, і за те, що ви такий справжній український козак з Запоріжжя. Дякую вам.
Дякую.
Хай вас береже Бог і слава Україні!
Героям слава.